Сьогодні з вами розв'язуємо задачі на густину. Для початку пригадаємо, що густина показує, яку масу має одиниця об'єму даної речовини. Тобто, щоб знайти густину речовини, нам треба масу тіла поділити на її об'єм. Для того, щоб знайти масу тіла, нам треба густину ро помножити на об'єм. Для того, щоб знайти об'єм тіла, треба масу поділити на густину. Перед тим, як розв'язувати задачі, давайте з вами пригадаємо певні фізичні величини. І так, густина у нас має одиниці вимірювання. Основна одиниця – це кілограм на метр кубічний. Але ми також можемо використовувати одиницю вимірювання грам на сантиметр кубічний. Також густина в кілограм на метр кубічних, наприклад, 1000 кілограм на метр кубічний, це буде 1 грам на сантиметр кубічний. Наступний момент, який ви маєте пам'ятати. А якщо не пам'ятати, то маєте записати собі десь в табличку, якусь на полях, виділити, щоб ви це бачили. Є інші одиниці вимірювання об'єму. Наприклад, у нас є об'єм 1 літр. 1 літр – це 1000 сантиметрів кубічних або це 1 тисячна метра кубічного. Тобто, якщо в нас є об'єм 1 літр, ми маємо цей об'єм перевести або в сантиметри кубічні, або в метри кубічні. І відповідно, якщо ми переводимо в сантиметри кубічні, то густину ми беремо грам на сантиметр кубічний. Якщо об'єм буде в метрах кубічних, то густину беремо кілограм на метр кубічний. У нас ще є одиниця вимірювання об'єму мілілітр. 1 мілілітр – це 1 сантиметр кубічний. Ну і пам'ятаєте, що 1 тонна – це 1000 кілограм, 1 грам – це 1 тисячна кілограма. Міліграм – це 1 мільйонна кілограма або 1 тисячна грама. І тепер розв'язуємо задачі. Почнемо із задачі 1128. Ось її тут слабенько видно, але видно. 1128. Знайдіть масу бензину в пляшці ємністю 2 літри. Задача 1128.
Якщо в нас сказано ємність 2 літри, в літрах вимірюється об'єм. Це в нас об'єм. Об'єм дорівнює 2 літри. Відразу переводимо або в сантиметри кубічні, або в метри кубічні. Давайте переведемо в сантиметри кубічні. Це буде 2000 сантиметрів кубічних. Залишу місце в умові задачі і треба визначити масу бензину. Для того, щоб знайти масу бензину, нам потрібно густину помножити на об'єм. І так як я взяла об'єм в сантиметрах кубічних, значить я дивлюся в табличку, знаходжу в таблиці бензин, тому що саме цю речовину мені треба знайти. Бензин – це рідка речовина, і я бачу, що це 710 кг на метр кубічний, ось, або 0,71 грам на сантиметр кубічний. Ось відповідно. Тому що мені треба грам на сантиметр кубічний. І так, густина бензину 0,71 грам на сантиметр кубічний. Всі величини в мене відомі, тому просто підставляю значення. 0,71. Біля кожної фізичної величини ми завжди з вами пишемо одиниці вимірювання. 0,71 грам на сантиметр кубічний помножити на 2000 сантиметрів кубічних. І тепер ми тут з вами бачимо, що сантиметр кубічний в чисельнику, сантиметр кубічний в знаменнику скоротився і перемножаємо лише числа. І це буде рівне 0,71 помножити на 2000, це буде 14,2. Два знаки переношу, два знаки перенесла. 71 помножити на 20, значить 142. Ні, 14,2, правильно. Це буде 710 помножити на А. Отак, 1420. Все, отак. Грам. І я зразу можу перевести це в кілограми. 1420 грам – це 1,42 кілограм. Не забуваємо писати відповідь. 1,42 кілограма.
Наступна задача. Давайте розв'яжемо задачу номер 1132. Знайдіть об'єм свинцевої кулі масою 9 грам. Номер 1132. У нас є куля масою 9 грам, М дорівнює 9 грам. І так як у нас свинець, нам потрібно, давайте так відкреслю, залишу місце, треба знайти об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, я починаю завжди з тієї формули, яку найкраще знаю. Маса дорівнює густина помножити на об'єм. І звідси, щоб знайти об'єм, це в нас невідомий множник, треба масу поділити на густину, тобто добуток поділити на відомий множник. Об'єм дорівнює маса поділити на густину. Значить, нам треба подивитися густину свинцю у таблиці. І так як у нас маса в грамах, відповідно, де у нас свинець, ось він, мені густину треба брати в грам на сантиметр кубічний. 11,3. 11,3 грам на сантиметр кубічний. І підставляємо значення. Об'єм дорівнює 9 грам поділити 11,3 грам на сантиметр кубічний. І це буде, скористаємося калькулятором, 9 поділити на 11,3, це буде 0,796. 0,796. Тепер дивимося на одиниці вимірювання. Так як у нас тут грам і грам скоротився, сантиметр кубічний знаменник у знаменнику піде в чисельник, тобто будуть сантиметри кубічні. Записуємо відповідь. Відповідь 0,796 сантиметрів кубічних. Переходимо до наступної задачі. Наступна задача у нас буде 1137. Визначте масу, ось задача. Визначте масу рулону алюмінієвої фольги завтовшки 0,5 мм. Якщо розмотати рулон, отримаємо стрічку розмірами 0,2 на 15 метрів. Записуємо 1137.
Що у нас відомо? У нас відомо, що є рулон, відповідно, його ширина, давайте подивимося, завтовшки 0,15 мм. Це у нас товщина. Ну, давайте товщину позначу як H. 0,15 мм. Розмір рулона 0,2 на 15 метрів. Це в нас довжина та ширина рулона. А дорівнює, Б дорівнює. Так, 0,2 на 15. 0,2 метра помножити на 15 метрів. І в нас сказано, що це алюміній. Тобто ми відразу можемо подивитися на густину, але нам треба, в яких одиницях краще взяти густину. Тут у нас довжина 15, ширина 20 см або 0,2 метра, а тут міліметри. Давайте візьмемо кілограм на метр кубічний. Дивимося, алюміній 2700 кілограм на метр кубічний. Так і записуємо. 2700 кілограм на метр кубічний. І нам треба знайти масу. Для того, щоб знайти масу, нам треба густину помножити на об'єм. Так як алюміній у нас скручений в рулон, але якщо розкрутити, то в нас виходить прямокутний паралелепіпед товщиною. Ось у нас він, так? Товщина в нього є, довжина і ширина. Відповідно, для того, щоб знайти об'єм, нам треба ці три величини перемножити. Але звертаємо увагу, тут у нас міліметри, а міліметри ми повинні перевести в метри. Тому об'єм дорівнює висота. Щоб міліметри перевести в метри, ділимо на 1000. Тобто знак переносимо ще на три знаки ліворуч. 15 стотисячних метра помножити на 0,2 метра і помножити на 15 метрів. Може, навіть в сантиметрах було б зручніше. Ну, вже порахуємо так. Це дорівнює 0,15 помножити на 0,2 помножити на 15. Так, в сантиметрах було б зручніше. Це буде ще раз 0,3045.
Метра кубічного. Давайте зараз переведемо це в сантиметри кубічні. Ну, це 15 сотих міліметра. Це буде 0,15 сантиметра. Помножити 0,2 метри, це буде 20 сантиметрів. 15 метрів, це буде 1500 сантиметрів. І якщо ми це пересчитаємо, 0,15 помножити на 20 помножити на 1500, це буде 450 сантиметрів кубічних. І, відповідно, тепер густину нам краще взяти в грам на сантиметр кубічний. Давайте подивимося. Це буде 2,7. Тому я тут напишу просто, що ро дорівнює 2,7 грам на сантиметр кубічний. І підставляємо значення. Маса дорівнює 400 ро на В. Давайте ро першим підставимо. 2,7 грам на сантиметр кубічний множимо 450 сантиметрів кубічних. І це буде множити на 2,7, 1215 грам. 1215 грам. Або це буде 1,215 кілограм. В таких задачах, ще раз, дивимося уважно одиниці вимірювання. Вони в нас мають бути однаковими. Тобто, якщо все в метрах, значить все в метрах. Якщо все в сантиметрах, то в сантиметрах. Якби ми з вами підставили через кілограм на метр кубічний і метр кубічний, у нас би вийшла та сама відповідь. Тобто, який варіант вибрати, тут ви вже вирішуєте самі. Все, на сьогодні все.